Дівчаточки, привіт! Вітаю на своєму каналі своїх підписниць, вітаю гостей каналу, ну, підписників теж вітаю. Я бачила, в мене там вісім відсотків чоловіків є на каналах. Ну, я не знаю, як ви дивитесь наші дівчачі розклади, ну, якось там перекручуйте на себе, якщо вам цікаво. Так, що я вам сьогодні пропоную? Загальний розклад на шість варіантів, чи проявиться він до вас найближчим часом. Тобто це, цей розклад він буде для тих, в кого зараз, ну, такий ігнор, да? Тобто ви або заблоковані, або взагалі там не спілкуєтеся, він собі там якісь редути побудував, не виходить на зв'язок, ви теж не виходите на зв'язок, да? Тому що у вас там почуття гідності. А, так, будемо дивитися на таро чорного кота. Така велика колода. Я навіть її, знаєте, тасувати не можу а, горизонтально, да? Тільки вертикально <laughs> можу тасувати, тому що, ну, бачите, вона велика, ця колода. Так, я викладу шість варіантів, ви підключите свою інтуїцію, оберете собі свій варіант, і ми вже по карті подивимося, чи проявиться він до вас найближчим часом. Цей ваш а, товариш прихований, да? Містер Інкогніто, який в нас там зараз заховався десь, тримає марку, не проявляється до моїх дівчаток. Так, давайте. Давайте дно колоди подивимося. Що в нас тут на дні колоди? <laughs> Сімка мечів. Бачите, сказала, заховається. Дівчатки, дивіться. Дивіться, який тут, да? Оцей кіт, бачите? В капюшоні навіть. Я сховався, я сховався від тебе, ти мене не побачиш. Бачите, який маніпулятор. Ну, давайте. Так, давайте. Ну, це маніпуляція, коротше, це вже зрозуміло. Давайте перший варіант. Так, я не знаю, як їх викладати, вони такі огромезні просто ці карти. Ну, я отак буду поки викладати, а потім я буду перегортати вже, і вам вже там буде видно, я буду підносити до камери. Так, третій варіант. Вибачте мене, що я оце багато тут галя-ля-галя-ля з вами, да? Так, четвертий варіант, п'ятий варіант і шостий, шостий варіант. Так, дівчата, ви можете поставити відео на паузу, обрати свій варіант, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, а ми з вами продовжуємо. Ми продовжуємо. Не дивіться, те, що нам буде підсвічувати кожну карту, це сімка мечів на дні колоди. Тобто я вам скажу так, цей товариш, він зараз до вас не проявляється, тому що це свого роду маніпуляція.
Він хоче вас, скоріше за все, знаєте, як народити почуття провини, що це ви винні в цій ситуації, що от він такий білий, пухнастий, він ні в чому не винний абсолютно, тобто, що ви дарма якось самостійно до нього не проявляєтесь. Це от сімка мечів, це маніпуляція, це обман, це шантаж навіть. Тобто він може вас, знаєте, як от шантажувати своїм мовчанням, як карати навіть, да? От, от такі от моменти. Ну от, оця карта, вона нам буде підсвічувати, в принципі, кожну карту. Давайте, поїхали. Перший варіант, чи проявиться він до вас найближчим часом. Давайте найближчим часом, це от один-два тижні ми візьмемо, отак от. Перший варіант. О, вісімка жезлів. Ну, цей, цей проявиться прямо от, от зараз. Ми от, може, зараз з вами гадаємо, ви можете дивитися цей розклад, і він може проявитися. Цей доволі швидко проявиться. Тому що вісімка жезлів – це доволі швидка карта. Це прям карта якихось стрімких повідомлень. Ну, цей проявиться однозначно, мені навіть от додати немає що. Єдине, що по дну колоди, от по сімці мечів, <clears throat> я можу сказати, що він проявиться, знаєте, якось по-хитренькому так. Ну, <laughs> тобто він може проявитися і звинуватити вас якось, да, от в цій ситуації, яка між вами сталася, або якось взагалі схитрити якимись такими теж маніпуляціями, тобто зробити вигляд, що взагалі нічого не сталося, привіт, як справи, і все. І, ну, взагалі знівелювати весь цей конфлікт, який, можливо, там між вами відбувся. Цей проявиться, перший варіант, тут прям стрімко просто проявиться. Давайте другий, другий варіант, чи проявиться цей? О, ні, цей точно, ні, відлюдник. М-м. Все, <clears throat> дівчатки, цей зашкірився надовго. Цей буде сидіти, чекати. Ви бачите, він тут в печері взагалі знаходиться. Тобто, ну, в цій колоді він прям в печері просто, ну, він тут забарикадувався, а він не проявиться, він не проявиться, він взагалі буде сидіти, е, от, закопався там в свою цю от норку просто. І я скажу вам так, навіть якщо ви до нього зараз будете проявлятися, от він може, навіть знаєте, як діяти, ви йому можете зараз написати, а він взагалі там може день і два вам взагалі не відповідати. Тобто, а потім взагалі зробити вигляд, що він не бачив вашого повідомлення, він не читав цього повідомлення. Ну, от такі от моменти тут можуть бути. Ну, от такий от товариш. Тому я скажу вам так, тут, якщо от за пораду навіть брати, да, для вас цю карту, чи варто вам зараз проявлятися до нього, я думаю, що не варто. Ну от поки не варто, нехай він там повариться поки в своїй самотності, посидить в своїй печері оцій, от залиште його поки в спокої, ну, цього чоловіка, тому що відлюдник – це доволі складний архетип. Це людина, яка а, в своїх думках вона може варитися просто не те, що тижнями, місяцями просто може варитися в своїх думках. <clears throat> Тому от поки не чіпайте його теж. Давайте третій варіант.
Лицар мечів. Ну, це і проявиться. Це однозначно проявиться, причому проявиться, ще стосунки буде з'ясовувати. Він ще буде розставляти крапки над «і», хто тут винний, він ще і вам наріже тут, що ви винні, да, в цій всій ситуації. А, тому, да, це і проявиться, причому доволі різко теж проявиться. Так, свічка в нас затухла, ну ладно, я не буду нову вже підпалювати поки. А, це і проявиться, да, однозначно, і теж доволі швидко. Теж доволі швидко він проявиться. Давайте четвертий варіант. Туз мечів. Ну, цей теж проявиться, але він проявиться ще з якимось рішенням. Ну, тобто, якщо у вас були якісь дебати, <laughs> да, тобто, якщо ви там з'ясовували якісь стосунки із цим товаришем, то да, цей щось для себе вирішить, і він прям конкретно, конкретно з чимось до вас проявиться по тузу мечів. Ну, тобто, в нього буде якесь прям рішення. Рішення, якась ідея, можливо, він вам щось запропонує. Ну, я не знаю просто, через що він зараз мовчить, я вже не буду тут додивлятися, да, у цьому варіативному гаданні, але це, да, це, це проявиться теж. Е, і доволі швидко. Ну, от, може, протягом тижня. Протягом тижня. Оці от перший, третій варіант, вони доволі швидко взагалі проявляться, тут, можливо, декілька днів навіть. А четвертий варіант тут протягом тижня, скоріш за все, десь проявиться. Давайте п'ятий. П'ятий варіант, чи проявиться? Ну, да, проявиться. По карті закохані проявиться, да, тому що кохає, кохає, проявиться. Тут навіть додати немає що. Він на якомусь виборі просто, можливо, зараз знаходиться. Він зараз, можливо, от вирішує для себе, да, тобто проявитися, не проявитися, можливо, від вас чекає, що ви проявитесь. Ну, по цій карті я можу сказати, в принципі, що, що він а, проявиться. Ну, от єдиний тут момент, я можу додати, звісно, по цій карті, якщо тут є якась інша жінка, то тут п'ятдесят на п'ятдесят може бути. А, тому що тут чоловік якось на виборі знаходиться. Ну, скоріше за все, проявиться. Я думаю, що проявиться, навіть якщо він знаходиться на виборі, і якщо він обере не вас, він все одно проявиться з вами поговорити про це, ну, тобто повідомити. От я думаю, тут отак, от такий варіант. Давайте шостий. Шостий варіант, чи проявиться. Так, трійка пентаклів. Трійка пентаклів. Ну, цей теж проявиться, да. Він проявиться, але по трійці пентаклів він, ви знаєте, тут взагалі для нього дуже-дуже важливо не втрачати із вами зв'язок. Якщо ви по роботі якось із ним пов'язані, він може з якимось робочим питанням, наприклад, як привід, да, знайти, проявитися до вас, але або, або він може просто проявитися із якоюсь пропозицією, ну, по грошах, наприклад, по якомусь спільному проєкту, тому що пентаклі, пентаклі – це завжди про щось матеріальне. Тут, Тут він не просто проявиться, да? Тобто він не буде вам, от, наприклад, якщо він проявиться по п'ятому варіанту, то <clears throat> він може тут просто от розказати, там, як, як він кохає, або якщо в нього вибір зараз між двома жінками, наприклад, да, тобто він може все ж таки проявитися, ну, з вибором і не на вашу користь. Вот. А от тут, от по трійці пентаклів, ну, він з чимось робочим проявиться. Ну, тобто, от, от якийсь такий прояв в нього буде. Ну, ви зрозуміли, да? <laughs> Ну, я вже просто не знаходжу слів. Ну, от, от такий от у нього якийсь такий, ем, ну, я б не сказала корисний, да? Ну, ну йому щось, от він якийсь привід знайде, що йому щось від вас потрібно. Тобто, от, ну, можливо, допомога в чомусь, да, йому от потрібна від вас буде. Ну, тобто, от як, якось він знайде от такий от привід. Вот. А, тому, дівчат, ну тут, в принципі, у всіх окей, да, крім другого варіанту, ну цей, звісно, тут такий товариш доволі складний, затягнутий, блін, його виколупати звідтам. Я, я знаю просто, що таке відлюдник, його не доколупаєш. Тому я вам і раджу його поки залишити взагалі в спокої. От такі от невеличкі гадання в нас сьогодні на шість варіантів. Якщо вам сподобалось, напишіть мені в коментарі, ми будемо періодично тоді робити от такі от стислі відповіді на ваше питання, більше так чи ні. Але все одно, ви бачите, я, ну, я не можу відповідати прям так чи ні. Я все одно от більше все ж таки по а, сенсу карти відповідаю. Вот. <clears throat> Напишіть мені в коментарі, чи вам сподобалось це гадання чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій фейсбук теж підписуйтесь, там багато викладаю корисної інформації. Ну і періодично будемо робити такі варіативні гадання, якщо вам сподобалось.